Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді вже знайомий всім вам електроскутер Elwinn Xioma. Сьогодні буде відео складатися з декількох частин. Наше головне завдання сьогодні його протестувати буде. Тобто, як він поводить себе на дорозі, нормально проїхатися по нормальній дорозі, по поганій дорозі, подивитися основні його характеристики ходові, як він себе поводить. Про технічні характеристики все описано вже давним-давно на сайті. Також є декілька відео на нашому YouTube каналі. Тобто це всім знайомий вже вам Elwinn Xioma. Їх також дуже багато їздить по місті. Я так, хто не хоче переглядати відео, дуже коротко розповім. Спереду і ззаду стоять десятидюймові колеса. Це досить великі колеса для такого скутера. десять дюймів колеса. Давайте я підійду, вам покажу. Бо дехто пише, що це дванадцятидюймові. На інших сайтах є такі конкуренти, які пишуть. Насправді це десятидюймові колеса. От на них пише три нуль нуль десять. дванадцятидюймові колеса на Xioma не ставляться. десятидюймові колеса, це ще раз повторюю, сорок сантиметрів діаметрів. Бувають гідравлічні дискові гальма спереду і ззаду, бувають тільки барабанні. Звісно, гідравлічні дискові гальма трошки дорожче, при-, приблизно всюди це плюс двадцять доларів коштує. Даний варіант, як ви бачите, спереду і ззаду стоять гідравлічні дискові гальма. Відповідно, він також може бути обладнаний для перевізки. Це він скутер для кур'єрів, хоч і беруть багато людей звичайних, щоб їздити по своєму місті, тому що він такий невибагливий. Навіть якщо ви впадете, там поб'єте, тут пластику немає, можна так сказати. Це така робоча конячка. Спереду і ззаду стоять гідравлічні дискові гальма. От сюди заливається гальмівна рідина. Також може бути спереду обладнаний корзиною. Ззаду може бути підставка для термобоксу, може не бути. Спереду також може бути зовсім інакша підставка, не така, а щось похоже до цієї. Є відео, подивіться, буде відео в кінці даного відео. Він може бути як і двохмісний, тоді, якщо немає ззаді підставку для термобокса, тоді друга людина сідає ззаду, ставить ноги от сюди на ці такі невеличкі підставочки. Кольора в нас є різні, тут колір не суть, жовті, чорні, сині, червоні, будь-які кольора. Тобто наше головне завдання протестувати. Тестувати ми будемо, зразу скажу, з літій-іонним акумулятором, бо більшість кур'єрів якраз купує в нас, з, це по цілому Києву їздять, з літій-іонними акумуляторами. Зі свинцевими кислотними акумуляторами купують звичайні покупці, звичайні люди, які їм потрібно пересуватися з точки А в точку Б.
Кур'єри купляють в основному з або з одним великим сорокаамперним акумулятором, або дві двадцятки. Частіше беруть дві двадцятки. Чому? Тому що поки на одна двадцятка стоїть на скутері, друга стоїть на базі, заряджається. Потім, коли викатали одну двадцятку, приїжджають на базу, беруть заповнений акумулятор, енергію ставлять і поїхали далі працювати. Дуже, як я вже сказав, невибагливий скутер з чудовими характеристиками. Також додатково в нього є педальний привід. Для чого це робиться педальний привід? Якщо раз крутнути, один раз всього-навсього під час старту, відповідно, економиться дуже велика кількість енергії, бо під час старту витрата енергії складає в сім разів більше, ніж коли ви вже їдете по рівній дорозі. Друзі, а ми і далі продовжуємо акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Ми продовжуємо відеоогляд. Даний ще скутер обладнується тримачем для телефона, для смартфона, щоб можна було там вносити карти. Це приїхало багато, у нас замовила одна організація для своїх кур'єрів. Ставите телефон, зажимаєте і все, і дивитеся на дорогу. Крутите ручку газу і все. Він крутиться. Холостий також трошки підбрехує, але ми зробимо тест-драйв. Раніше вони йшли без поворотів передніх, тільки ззаду показували. Зараз іде, показує поворот як ззаду, так і спереду. Це все вже враховано. Сигнал і світло. Добре світить вночі. Скутер нормально їде. Також в нього йдуть ще дзеркала. Дзеркала ми не ставили, бо його будуть завтра забирати. Ну що, а зараз ми зробимо тест-драйв і попробуємо проїхатися і протестувати Elwinn Xioma. Також ще багато покупців під відео питаються, яка ціна, яка ціна. Зрозумійте, ціна залежить дуже сильно від логістики. І з кож-, кожен місяць ціна може змінюватися, як зростати, так і падати. Актуальні ціни завжди виставлені на сайті elwinn крапка com крапка ua. Тобто, якщо я буду вам озвучувати ціну на даний момент, людина подивиться відео через два місяці, там, чи через три, чи, на, чи через рік, відповідно, ціна, швидше за все, не буде актуальною. І почнуть зі мною тоді спорити, А от ви сказали така ціна, тому ми озвучуємо лишень те, що актуальна ціна вказана на сайті. Ну а зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв. Підривається він нормально. Забули виставити дзеркала. Отут поїдемо зараз. Давайте заміряємо швидкість. Я поставив вази на телефон. Весь. І заміряємо. Я думаю, вам буде видно. Тут обмеження тридцять, але це нічого. сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят тримаю. Я думаю, вам було видно. Так? Це цей автомобіль, що ми його обганяли. Не знаю, як вам видно.
Дякую за увагу та не забудьте підписати на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua і електроскутер Elwinn Xioma.